Єфимець Христина, учениця 11 А класу, Тарас Григорович Шевченко, «Тарасова ніч». На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає, кругом хлопці та дівчата, як мак розцвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі орда ляхи бились з козаками, як вбиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться. Було колись панували, та більше не будем. Тієї слави козацької повік не забудем. Встає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине, гине слава, батьківщина, немає де дітись. Зажурились нехрещені козацькі її діти, кохаються невінчані, без попа ховають. Запродана жидам віра, в церкву не пускають. Як та галич поле криє, ляхи, уніати налетіли, нема кому порадоньки дати. Обізвався Наливайко, не стало кравчині. Обізвався козак Павлюга, за нею полину. Обізвався Тарас Трясило гіркими сльозами. Бідна моя Україно, стоптана ляхами. Україно, Україно, серце ж твоє неньке, як згадаю твою долю, заплаче серденько.